Мінджон, або наші матері мовою фон, так називали себе легендарні амазонки Дагомеї, найгрізніший жіночий військовий корпус в історії. Створені у сімнадцятому столітті як королівські охоронниці, вони перетворилися на елітну армію, що складала близько третини всіх збройних сил могутнього західноафриканського королівства Дагомея, територія сучасного Беніну. На своєму піку їх було до шести тисяч воїтельок. Найдивовижніше, що амазонки Дагомеї були не допоміжним, а ударним підрозділом. Тренування було нелюдськи суворим. Дівчаток з дитинства вчили витримувати біль, голод і спрагу. Їм належало бути більш чоловічими, ніж чоловіки. Озброєння амазонок вражало різноманітністю: мачете, багнети, лук та стріли, і з часом європейські гвинтівки. Вони славилися своїм вмінням миттєво обезголовлювати ворогів одним точним ударом, збираючи ці моторошні трофеї після бою. Жінки-воїни дотримувались суворого целібату, їх вважали дружинами короля, хоча ці шлюби були символічними. За порушення цієї заборони загрожувала смерть. Їхня бойова ефективність вразила навіть французьких колонізаторів. Під час військових конфліктів з Францією у дев'ятнадцятому столітті французькі офіцери писали, що одна амазонка варта десять африканських чоловіків-воїнів. Європейці називали їх найнебезпечнішими воїнами Африки і мали для цього підстави. Останні амазонки Дагомеї боролися проти французької колоніальної окупації до кінця дев'ятнадцятого століття, коли їх королівство було підкорене. Деякі з них дожили до середини двадцятого століття, зберігаючи свій непокірний дух.